Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні будемо готувати смачні вареники з пшоном та картоплею. Після закипіння варимо 10 хвилин. Пройшов вказаний час, пшоняна крупа готова. Хочу показати, ви бачите, в нашій каші є такі дирочки. Це означає, що ми її правильно зварили. Накриваємо кришкою і під кришкою залишаємо на 15 хвилин. А зараз будемо готувати засмажку. Беремо 3 цибулини, нарізаємо їх кубиками. Беремо пательню, розігріваємо її,